Про це думаю. Пан Камельчук, будь ласка, хотіли слово.
Я би частково хотів би підтримати пана Вересня в тому, що насправді розумовий потенціал і підготовчий потенціал російської армії є дуже низький. Це відео – це просто доказ того, що це повне дно. Якщо вони вихваляються тим, що в приватну військову кампанію, яка мала би бути елітною, запрошують хлопців, які, ну, максимум, чого вони навчилися на зоні, не знаю, мити вправно унітази. І, ну, може один від одного ховатися, знаєте, не буду продовжувати в яких ситуаціях. Думаю, що книги там читали, ну, максимум 1% людей, тому що їм просто телевізора, можливо, там не виділили. Це свідчить тільки про те, що немає потенціалу до загальної мобілізації, і, може, в зв'язку з цим мрія ваша не збутися, така, знаєте, на жаль.
А я молюся, я молюся.
А з іншого боку, це говорить про те, що вони просто готові далі пачками пакувати людей як живий щит, як, не знаю, якийсь шанс, що хтось може прорветься там, не обмане систему і прорветься. Хоча система підготовки ментальної з Радянського Союзу і продовжуючи Росію, вона все крутиться мені навколо приблизно одного сюжету в відомому фільмі, коли, знаєте, професор Ніл Лапух, це намагання завжди обманути систему і вистрибнути, не знаючи насправді матеріалу, не готуючись до екзамену, а визначає, намагаючись обманути систему і потім в цій системі керувати, не маючи ні знань, ні досвіду, ні ментального там права і так далі. Оце, власне, що найбільше зламає Росію, і ми бачимо це і далі. І один з прикладів, який ви також, пане Микола, назвали щодо Ізраїлю, щодо Сполучених Штатів, щоб бути сильними, впевненими, чудовий, прекрасний приклад, але нам, українцям, ще пам'ятати ще кілька характеристик, власне, ізраїльтян треба. Там є загальна військова повинність, де вони проходять дійсно великий вишкіл, це раз. Більш того, вони вчаться там не тільки військової справи, а справи управління людьми, психології і командності. Коли невеликими загонами вони діють як цілісний спецназ, який в будь-який момент один одного може замінити, підтримати, і в той же час там є професіонали справді своєї справи. Оцей професіоналізм зараз якраз кується в українській армії на фронті, де ми На практиці вчимося, вміємо чи не вміємо. Хтось прийшов, керував великим бізнесом, хтось прийшов з великого виробництва, хтось інженер, хтось вчитель, але загальне бажання оце от навчитися в команді перемагати, зараз ми показуємо цей результат. Плюс зброя, плюс впевненості більше. Я чим далі чую слова чи зустрічаюся з військовими, які приїжджають на кілька днів там десь додому чи по справам, я бачу, як в них горять зараз очі. Вони радіють контрнаступу, і їх не лякає момент, що можуть надто сильно, як то сказати, наврочити, так би мовити, цій зараз позитивній ситуації. Вони бачать, що це якраз от той приклад для наслідування, для всіх решта точок, де ще можна зробити прорив, контрнаступ і розбити російську армію. Ми можемо це закріпити, зафундаментувати, а потім продовжити і в мирний час вчити одне одного довіряти, вчити одне одного, не обманювати, а ставати професіоналами, бути фахівцями своєї справи чесно, відверто, як є, починаючи від здобуття знань, завершуючи сплатою податків і продовжуючи загальною державною системою безпекового захисту і будь-яких економічних відносин з світом, який зараз нам довіряє. Це те, що в майбутньому, я впевнений, що все суспільство українське візьме як приклад від української армії.
Пане Камельчук, завершальне слово в нашому етері.
Їхав сюди в ефір, знаєте, була така ситуація, пішохідний перехід, зупиняюсь перед ним, і йде такий чоловік, ну, я не знаю, може, вибачте, ну, це вже в Ютубі трошки по-іншому, може покурив і випив, але явно от засинає на другому кроці. Довелося голосно посигналити, він прокинувся, було видно його очі, і зразу швидший рух моментальний. До чого розповідаю цю історію? Тим людям на деокупованій території, чи поки що окупованій території, чи тим, хто зараз в глибокому тилу тут і думає, що це все, що там відбувається, це якась фікція, фантазія, або все дуже легко, і це от там десь далеко по телеку, а не тут. Треба створити якийсь такий от гучний сигнал, щоб всі нарешті прокинулися. Чи це буде спосіб спеціальних батальйонів пані Фаріон, чи це буде спеціальний закон, який ми в Верховній Раді проголосуємо, чи це буде статус повернення ядерної зброї, що це буде? Може, це цілий комплекс того всього. Коли всі зрозуміють, не може бути по-іншому і по-старому. Не може, як там Остап казав, це от таке цікавий був такий вислів, Как було?
Было как?
Было кака, та.
Как было?
Так точно ні. Треба прокинутися всім. Ну, а далі я просто скажу такий набір основних пунктів, які ми повинні всі виконати. Деокупація, перемога, міжнародний трибунал по відношенню до Росії, репарації, створення безпекового нового договору для Києва, зміцнення армії, відновлення економіки і перевиховання українців, і там, де можливо, перевиховання росіян.
Ні-ні, це вже додому. Ні-ні-ні.
Яким чином, якщо нам вдасться досягнути, знаєте, в тому числі, от є така ще мрія колишнього журналіста зруйнувати російські медіа, або, не знаю, хакнути їх, чи що їх ще зробити. І щоб там перестали оце от все віщать. Може, ми десь на переховання візьмемо Скабєєву. Я не знаю, правда, куди, що це буде за табір.
Юрій, дайте собі чистий спокій.
Уяви собі, як відірветься, ні?
Її, знаєте, її треба хіба, знаєте, санітаркою в морг.
Знаєте, я...